Пенсіонерка пані Марія нині на заслуженому відпочинку. Щомісяця отримує від держави чотири тисячі гривень. Жінка каже, коштів на прожиття ледве вистачає. Половина йде на оплату комірного. Додає, про підвищення пенсій чула, однак скільки отримає цього місяця, ще не цікавилась.
Плати дві тисячі за квартиру, полтори тисячі. І їсти нема, що то хоч би на тих пенсіонерів дивилися, що голодні сидять в хатах.
Нині на Хмельниччині пенсії отримують понад триста вісімдесят шість тисяч осіб. Вже цього місяця майже дев'яносто відсотків матимуть більші виплати, розмір пенсій зріс на двадцять відсотків.
Індексація пенсій стосується пенсіонерів, які отримують пенсію відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, та відповідно до закону про статус та соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Суму розраховуватимуть індивідуально, все залежатиме від розміру отримуваної раніше пенсії без урахування надбавок і доплат.
Мінімальне підвищення буде сто гривень, але в усіх випадках при перерахунку розмір підвищення не може бути більше, ніж півтора тисячі гривень.
Перерахунок відбуватиметься автоматично, у пенсійний фонд для цього йти не потрібно. До слова, нині сума середньої пенсії в Україні складає три тисячі вісімсот дев'яносто одну гривню. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.